Друзі, якщо у вас немає можливості читати історичний роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада», дивіться це відео. Це історія про боротьбу за гетьманський титул після смерті українського гетьмана Богдана Хмельницького. Написав роман Куліш у 1845 році. Події відбуваються у 17 столітті. Це перший в українській літературі історичний роман. Щоб розуміти події роману, потрібна історична довідка. У січні 1663 року син гетьмана Богдана Хмельницького Юрій зрікається гетьманства. Після цього Гетьманщина фактично розділилась на дві частини – правобережну та лівобережну. Правобережна Україна перебувала під впливом поляків, а лівобережна – під контролем Московського царства. На початку року, за згодою польського короля, у правобережній Україні гетьманом обрали Павла Тетерю. Лівобережні полки та Запоріжжя не визнали влади Тетері. На лівобережжі на гетьманську булаву претендували троє. Наказний гетьман Яким Сомко, ніжинський полковник Василь Золотаренко та запорізький отаман Іван Брюховецький. Отже, навесні 1663 року два вершники їхали до Києва. Один був молодим козаком, другий вже старим попом, батько та син. Батько – полковник Шрам, сина звали Петром. Їхали здалеку. За кілометри 2-3 до Києва вони поїхали об'їзною дорогою, щоб побачити старого приятеля козака Череваня. Той був заможним чоловіком. Розбагатів після десятирічної війни із поляками. Вже вечоріло. Хлопці постукали у ворота. «Хазяїне, відкривай! Ми не татари!» Хто такий Шрам і чому він був одночасно і попом, і полковником? Шрам був сином попа, навчався на попа і вже був готовий сам стати попом. Але козаки знову пішли воювати, і Шрам увійшов у козацьке військо. Хлопцем був гарячим, тож з радістю став козаком. Потім до України знову полізли поляки. Треба було захищати рідну землю.
Гетьман Богдан Хмельницький став на чолі козачого війська, і в це військо йшли всі поспіль – і орачі, і броварники, і ткачі, і ковалі. Шрам на той час був одружений із турчанкою, проповідував Слово Боже. А потім пішов за Хмельницьким. Славним був козаком, шановним. У боях багато шрамів одержав. Ось його козаки і прозвали Шрамом. Згодом і діти Шраму підросли, теж стали брати участь у походах. Двоє загинуло, лишився один Петро. А коли Шрам відчув, що сили стали не ті, пішов із козацтва до попів. Декілька років пожив спокійно, а над Україною знову почали згущатись хмари. Після смерті Богдана Хмельницького українці не могли визначитись, кому бути гетьманом. А коли гетьманська булава дісталась Тетері, то Шрам зрозумів, що Україні буде дуже погано. І він знову став козачим полковником. Ось Шрам і почав думати, як батьківщині допомогти. І поїхав із сином Петром до Києва. Зайшов Шрам у двір Череваня, почув сліпого кобзаря. Той грав на бандурі і пісні співав про те, як тепер погано живеться в Україні після смерті Хмельницького. А поряд із кобзарем сидів, власне, господар, козак Черевань. І тут він побачив старого приятеля, схопився, обійняв, поцілував, сіли за стіл, пиячить. Шрам запитує кобзаря: «Скажи, друже, ти скрізь буваєш, все знаєш, що там за Дніпром відбувається?» Погано, каже кобзар. Козаки не можуть домовитись між собою. Навіть б'ються, коли дізнаються, що вони різних гетьманів підтримують. На одній раді обрали гетьманом Якима Сомка, а Васюта Ніжинський вважає себе гетьманом, а запорожці гетьманом звуть Івана Брюховецького. Того Івана Богдан Хмельницький тримав біля себе і поважав його. Звелів своєму синові Юрію слухатись Івана, а Сомко назвав Брюховецького старим псом, якого не треба слухати. Потім Сомко вночі біля свого ліжка спіймав Івана з ножем. Судили Івана і вирішили йому відрубати голову. Але Сомко інакше вигадав. Звелів посадити Брюховецького на свиню і відпустити бігати містом. А це дуже принизливе покарання. Але це ще не кінець. Брюховецький після цього ось що зробив. Він вкрав козацьку скарбницю і з грошима втік на Запоріжжя. А там ці гроші роздав пацанам, і ті його тепер гетьманом вважають.
Шрам розповів, що їде не до Києва, а до Переяслава, до гетьмана Сомка, тому що Україну роздерли на шматки. Одна частина у Тетері, яку скоро поляки заберуть собі, а іншу частину козаки поділити між собою не можуть. Ось він і йшов до Сомка, щоб зі своїми хлопцями допомогти йому перемогти Тетерю. Черевань похитав головою і сказав, що досить цих неприємних розмов. Потрібно йти до хати та поїсти вареників. А Петро тим часом в хату зайшов, познайомився з хазяйкою та її донькою Лесею. «Гарний мені зять будеш», – сказав Черевань, як побачив Петра. Він вже чув про подвиги хлопця на війні. За столом Череваниха завела розмову про свого брата Матвія Гвинтівку. Його козаки між собою називали князем, бо він собі за дружину взяв польську княгиню. І ось тоді Шрам каже Череваню: «Друже, віддай свою красуню Лесю за мого Петра». «Та нема питань, віддам. Ну, діти, благословляємо вас», кажуть козаки. І тут Череваниха каже, що все якось занадто швидко, не по-християнськи. Наші діди та баби спочатку до монастиря йшли і Богу молились за щастя та здоров'я дітей. І ми так зробимо, сказала хазяйка. Петруха так спочатку зрадів, а потім обламався. Подумав, що Череваниха іншого зятя для своєї доньки хоче. Та й Леся, мабуть, теж. Вранці всі зібрались і поїхали до монастиря в Київ. Попереду чоловіки, Череваниха з донькою позаду. І Петруха до них прилаштувався. «Хозяйко, скажи мені правду, віддаси за мене Лесю, чи інший є на прикметі?» «Може є, може ні», відповідає вона. «А тепер послухай, хлопче, коли я була вагітна Лесею, наснилось мені, що в полі я побачила могилу. На могилі стояла красуня, і від неї йшло світло, як від сонця. І з'їхались до неї козаки та лицарі з усього світу. А потім почали битись між собою за цю красуню. Бились день, бились два. Приїхав тоді молодий гетьман на коні. Усі схилились перед ним. А він пішов до могили і взяв собі цю красуню. Так ось, я пішла до ворожки, щоб вона розтлумачила мені цей сон. І знаєш, що вона сказала? Що буде в мене донька красуня, а зять крутий пацик. Зрозумів?»
Засумував тоді Петруха. Приїхали до Києва, їдуть до церкви, а там пробка. Виявилось, що місцеві хлопці посеред дороги стіл накрили. Полковника Шрама одразу всі впізнали, розступились. Ми тут народження мого сина відзначаємо, каже пан Тарас. Випий за нього. Та ні, дякую. Ми до церкви спочатку. Хтось п'яний сказав, що Шрам гидує з ними пити. І почалось крики, галас, звинувачення. Заговорили, що треба збирати Чорну раду і на ній нові порядки встановити. Так, заспокоїлись усі, сказав Черевань. Ми після церкви повернемось і всі разом відзначимо народження майбутнього козака. На тому і заспокоїлись. Поїхали далі. Їде Шрам і сумує, говорить Череваню. Чув, Чорну раду хочуть збирати. Пропаде Україна. Та заспокойся ти. Мені і тобі і так добре. Є що їсти, є що пити, чого ти? Та все буде нормально з Україною. Образився на такі слова друга Шрам, назвав його Барабашем. Історична довідка. Барабаш колись пропонував Хмельницькому вступити у союз з поляками. Іншими словами, Барабаш – це зрадник. Черевань відповів, що років 10 тому він би за такі слова вбив би його, а зараз піде разом із ним воювати за Україну. Та ще й дружину з донькою візьме з собою. Ну і Шрам одразу заспокоївся. Нарешті під'їхали до церкви. Ідуть вони і чують, що навколо якийсь галас. Їм пояснили, що то запорожці приїхали, гуляють. Бувало таке, що старий запорожець, котрий вже не міг воювати, йшов на заслужений відпочинок. Так от, він збирав пацанів, чоловік 30-40, всі їхали до Києва і там відзначали. Дуже голосно там було. Тому Шрам сказав, що треба їхати до іншої церкви. А один запорожець з другом встиг Лесю побачити, ну і голову відразу втратив. Поїхали через ліс. Попереду Шрам, Петро та Черевань, а позаду Леся з матір'ю та слуга Василь. Чоловіки поскакали вперед і вже не бачили, що там позаду відбувається. А ззаду під'їхали ті два запорожці, які були біля церкви. Їдуть та спілкуються між собою. Ох, яка дівчина класна, я такої ще не бачив. Може, поцілувати її? Жінкам стало страшно, а хлопці далі поскакали. Слуга Василь каже, що хвилюватись не треба, бо хлопці так жартують. І тут хлопці знову повернулись і знову стали по-тупому жартувати, а потім поскакали.
Жінкам реально було страшно. Нарешті вони побачили попереду своїх чоловіків. Тих двох запорожців звали Кирило Тур та Богдан Чорногор. Під'їхали до Києво-Печерської лаври, ходять територією і раптом бачать, як з однієї печери вийшов високий статний чоловік. А це був гетьман Яким Сомко, і за ним купа народу. Привітався Сомко зі Шрамом, потім із Череваном, з його дружиною та з Лесею. Назвав її своєю нареченою. І зрозумів Петруха, що то за гетьман снився матері Лесі. Куди йому з гетьманом тягатись? Засмутився Петро. Сомко повів гостей на хутір поруч із лаврою. Там же і стіл накрили. Сів за стіл Шрам і раптом заплакав. Сомко аж здивувався. Старого козака він добре знав, бачив, що той навіть коли йому мертвого сина принесли, не плакав. І раптом тут заплакав. Батько мій, шанобливо звернувся до Шрама гетьман. Що в тебе сталося? Та не в мене, а в нашої України. Тетеря з поляками торгується, за гетьманську булаву 10 людей борються, Україну роздерли надвоє і всім насрати. Та я з усіма розберусь, каже Сомко, і з Брюховецьким, і з Васютою, і з напівполяком Тетерою розберусь. Шраму було приємно це чути. А потім Сомко сказав, що годі йому, гетьману, бути без дружини. Батько і мати, звернувся він до Череванів, благословіть нас із Лесею. Взяв її за руку, і обоє вклонились батькам. Череваниха одразу благословила. Шрам подивився на сина, а той стояв білий, як крейда. Ну а ти, батько, чому не благословляєш? Питає гетьман. Та розумієш, яка справа? Я вчора начебто віддав доньку Шраму. Не зрозумів, каже гетьман і звертається до Череванихи. Поясніть. Тоді Шрам взяв слово. Я вчора сватав Лесю, бо не знав про ваші домовленості. Віддам я тоді сина в ченці, щоб ваші дороги не перетинались. Будьте щасливі. Знайдемо для Петра іншу кралю. І благословили Шрам із Череваном молодих. Після цього до хати під'їхали двоє запорожців – Кирило Тур і Чорногор.
Увійшов Кирило до хати і почав діставати Шрама. І тільки потім, коли Шрам завівся, нагадав йому, хто він такий. А Кирило якось із хлопцями в полі врятував Шрама від поляків. Старий згадав і обійняв хлопця. Гетьман запитав Кирила, чому той з Чорногором від інших запорожців відбились. Кирило пояснив, що він хотів побрататись з Чорногором, і в церкві їх побратали. Тепер вони стали як рідні. А потім я побачив красуню, яку раніше ніде не бачив, сказав Кирило і пильно подивився на Лесю. Ні, друже, Леся моя, каже гетьман. Та розумію я, що ж поробиш, закохався. Вкрасти би її і забрати подалі. А Лесі страшно від таких розмов, заплакала, інші посміялись, сприйняли слова Кирила як жарт. Поїв він, попив і разом з братом пішли з хати. Та хрін із ним, каже гетьман Шраму, не до нього зараз. Я ж чого в Києві? Щоб тут облаштуватись перед війною. Нам з москалями треба дружити, а не поляками. Вони нам рідніші. Потрібно два береги Дніпра об'єднати, і тоді заживемо на славу. Леся перехвилювалась, вона злякалась жартів запорожця. Мати з батьком заспокоювали її. Дівчина думала, чому до неї її наречений гетьман не йде. Леся покохала його давно, і вже тоді він домовився з її матір'ю про весілля, а батько думав, що то все жарти. Увечері до хати повернувся Кирило Тур, сам, без побратима. Леся почула його голос і вирішила з кімнати не виходити. А Кирило розповів, що збирається їхати далеко-далеко, на батьківщину свого брата, до Чорної гори. Не соромно, каже Шрам, корінний отаман і через дівчину своїх хлопців залишаєш. Не соромно. Я завжди можу повернутись. Мій батько, до речі, так і зробив колись. Був запорожцем, а потім вирішив створити сім'ю. Коли скучив за Січчю, повернувся і мене взяв з собою. Гетьман Сомко побажав Кирилу доброї дороги. Дякую, друже. Я тільки візьму з собою свою красуню і поїду в Чорну гору. Хлопці тільки посміялись. Спати лягли рано, до півночі вже всі спали, окрім Петрухи. Він ніяк не міг заснути. Пішов поблукати лісом і раптом почув тупіт двох коней, якими їхали Кирило Тур і Чорногор. Петро причаївся, щоб чути їхню розмову. Кирило говорив про викрадення Лесі.
Коли запорожці від'їхали, Петруха вирішив бігти на хутір, щоб попередити всіх. А потім подумав, а навіщо? Як хтось може викрасти дівчину з хати, де багато чоловіків? Тому пішов спокійно. Іде і думає, а може отаман з нечистою силою дружить, і вона допоможе йому? Петро прискорив крок. Іде далі і думає, а чому я, власне, маю їй допомагати? У неї є наречений, нехай він допомагає. І тут Петро побачив, як запорожці вертались. Кирило віз Лесю сонну. Тоді Петруха вирішив захистити дівчину. Взявся за шаблю, а нема шаблі. Йопсель, я ж вдома її залишив. Ну тоді Бог у поміч. Я без шаблі битись не буду. Тим часом Леся нарешті отямилась і закричала на весь ліс. Петруха забіг на подвір'я, взяв шаблю, сів на коня і поскакав за Кирилом. Встиг попередити слугу Василя, щоб він усіх будив. Наречену вкрали. А викрадачі скачуть і регочуть. Леся в шоці. Думає, що це їй все сниться. Та чого ти кричиш, каже їй Кирило. Я тебе кохатиму, як ніхто інший. Заспокойся, звикнеш. Потроху почало світати. Озирнувся отаман, бачить, хтось за ними скаче. Придивився та здогадався, хто це. Сказав побратиму, що буде битись один на один за правилами честі. Перебрались хлопці вузьким мостом через ущелину, після чого Кирило зруйнував той міст і чекав на Петра. А кінь Петра перед ущелиною зупинився. «Ах ти ж, сука невдячна!» – закричав Петруха Кирилу. «Послухай, хлопче, я всіх попередив, що вкрадуть її, а вони реготали. Які питання до мене? Іди сюди, будемо битись». Розігнався тоді Петро, а кінь знову перед ущелиною зупинився. Не хоче стрибати, боїться. А Кирило сміється, тролить Петра. «Мій кінь разом зі мною і дівчиною перестрибнув, а твій боїться». Ну тоді в Петра в голові геть все помутніло. Зліз він з коня, розігнався і стрибнув. Дострибнув таки до берега, але тут земля почала обвалюватись, і впав би він у прірву, якби Кирило його за руку не схопив. Красава, хлопче, поважаю, радий з тобою шаблі схрестити.
Та не можу я після цього на тебе руку підняти. Ти врятував мене. Віддай мені Лесю без бою. Ні, мій друже. Я краще помру, ніж її віддам. Давай битись. Ну добре, сам напросився. Петро дістав свою шаблю. Кирило попросив побратима не заважати Петру забирати дівчину, якщо той його переможе. Ну і почалась битва. Від шабель іскри летіли. Чорногор із Лесею стояли поруч і дивились. Бах! Удар! І обидві шаблі навпіл. Давай далі на руках чи пістолетах, каже Петро. Ні, на пістолетах не цікаво, з ними багато розуму не треба. А на руках ти мене все одно не переможеш, я сильніший. Давай кинджалами. Підійшов Кирило до Чорногора, взяв в нього кинджал, поміряв, щоб за довжиною були однакові, і віддав один Петру. Давай вже швидше, каже Чорногор Кирилу, там уже погоню видно. І знову битва продовжилась. Під'їхали козаки до ущелини, і бачить Шрам, що з того боку лежать обидва, і його син, і Кирило Тур. Чорногор кинувся до Кирила, а Леся до Петра. Плакала, казала, що тепер їй не потрібен ані наречений, ані гетьманство. Тим часом Шрам з гетьманом об'їхали ущелину, а Леся все плакала над хлопцем. Так, годі ревти, сказав Шрам, відійди, може, ми ще встигнемо допомогти. А Сомко кинувся допомагати Кирилу. Ну ти даєш, Кирюха, я ж думав, ти жартував, а ти, що ж ти наробив? Та нехай цей собака помирає, каже Шрам, він тобі мало наречену не занапастив. Та наречена то таке, відповідає гетьман, не ця, так інша була б, а ось другого такого воїна, як Кирило, більше не буде. Леся почула це і вмить розлюбила гетьмана. Шрам акуратно поклав сина на плащ між двох коней і повіз додому. Мда, синку, не судилось тобі померти за Україну, а помреш за чужу наречену. Тим часом прискакали двоє запорожців, взяли з собою Кирила. Чорногор поїхав за ними. Лесина мати, коли про все дізналась, сказала везти Петра до них додому. Там все зроблять, щоб його на ноги поставити. А Черевань усіх хлопців запросив до себе додому. Далі гуляти.
Поки Леся доглядала Петра, чоловіки їли, пили. Петро іноді розплющував очі і бачив перед собою дівчину. І потихеньку до його тіла поверталось життя. Він одужав. Усі були дуже раді, особливо Леся. Але водночас вона і сумувала, адже була обіцяна гетьману, а не Петру. А якщо обіцяна, значить це вже назавжди. Петро казав, що кохатиме Лесю все життя, а дівчина плакала, навіть мати не знала, що вона покохала Петра. Гетьман Сомко отримав звістку, що воєводи російського царя терміново їдуть до Переяслава. Він поїхав їх зустрічати. А сім'я Череванів поїхала до Ніжина, до брата Череванихи Матвія Гвинтівки. Шрами з Петром мали їхати з гетьманом до Переяслава, зустріти там гостей, відсвяткувати гетьманське весілля і вже потім йти воювати з Тетерею. Дорогою до гетьмана під'їхав переяславський сотник Іван. Каже, що Зиньківський, Миргородський та Полтавський полковники присягнули Брюховецькому. Мої полковники? Впевнений? Так точно. По цей бік від Ніжина з нами залишилось тільки двоє. І вже тоді Іван все розповів. Їхала наша людина за грошима до князя з Москви і дізнався, що той князь у Зінькові. Поїхав туди, а там Остап Миргородський та Дем'ян Полтавський горілку п'ють у Гришки Зіньківського, і Брюховецький був там. Так князь пообіцяв йому допомогти Україну отримати, а ті полковники відразу стали на його бік, бо князь їм сказав, що російський цар у боргу не залишиться, якщо Брюховецький гетьманом стане. Хріново, каже Сомко, ну нічого, ми ще побачимо, хто кого. Шрам теж почав думати, як далі бути. Спершу треба з цими полковниками розібратись, а вже потім на Тетерю йти. А поки Сомко з Брюховецьким і Васютою будуть розбиратись, то і Тетеря з поляками може напасти. І що нам тоді робити? Питає гетьман у Шрама. Ти їдь у Переяслав і пиши листи тим полковникам, щоб вони одумались. Я тим часом із Череваном у Ніжин поїду, з Васютою поговорю, уламаю його, щоб він тебе підтримав.
Не гаючи часу, вони попрощались і роз'їхались. Їде Шрам і думає, що після смерті Богдана Хмельницького зовсім сумно стало в Україні. Лідера немає. Раніше з ворогом разом воювали, а тепер доводиться одне з одним. Їдуть, і тут проблема на рівному місці з'явилась. Слуга Василь, сонний, напевно, на екіпажі наїхав на п'яного косаря, який спав на дорозі. Відразу двоє його друзів, теж п'яних, прибігли. Шрам, як священник, почав все розрулювати. Так, пацани, якщо не пропустите нас, Господнє прокляття на вас нашлю. Ну і косарі відразу розступились. А взагалі дорогою хлопці зустрічали багато незадоволених нинішнім життям людей. Справа в тому, що після перемоги над поляками козаки роздерибанили землю між собою, а хто не воював, тобто звичайні селяни, отримали дулю. Тим прикро, ось і обурюються. Друзі, на цьому глави з 1 по 9 закінчуються. Якщо хочете знати, що там далі, дивіться наступний відос.